Добрий день, друзі. Добрий день, добрий вечір, доброї суботи, як можна говорити. Рада з вами знову зустрітися. Сьогодні в мене тема дуже цікава – комунікація, як працювати в команді і взагалі, чому мережевий. Комунікація – це основа, і взаємовідносини – це основа нашого мережевого. Без комунікації наш бізнес не відбувається. І як, що робити, щоб вони були ефективні і з новачками, і з партнерами, і відчувати завжди, що кожен лідер, який навчається, він повинен комунікувати дев'яносто відсотків свого часу в нашому бізнесі і взагалі в мережевому. Комуні... І так, які ж основні принципи спілкування в мережевому бізнесі? По-перше, це активне слухання і розуміння свого партнера, особливо новачка. Ми повинні зрозуміти цілі, ми повинні зрозуміти характер свого новачка, його потребу і зрозуміти, більше такий діалог утворювати, зрозуміти, а що за людина перед нами, який тип характеру, що подобається. Взагалі, чим більше ми з людиною комунікуємо, тим краще нам будувати відносини, тим краще подавати нашу інформацію, підготовлювати, утеплювати цей контакт для того, щоб далі говорити про наш проект. Далі повинна бути чіткість і ясність в наших повідомленнях, вони повинні бути короткі, зрозумілі, так, щоб людина зрозуміла і сам мережевий, не боятися цього слова, тому що мережевий бізнес – це дуже особливий бізнес. Про нього треба говорити, щоб це було на слуху людини, і вона не захоче розібратися, тому що мережа дає багато чого. Я далі буду про це говорити. Далі, швидкі відповіді повинні бути, якщо у людини є питання. Не дуже треба заморачуватися з тим, що людина питає, це повинно бути чітко, відкрито і дуже легко. Легкість подачі матеріалу, навіть якщо ти там щось досконально не знаєш, або щось не можеш відповісти, це можна обійти. Головне, оцю легкість будувати із своїм новачком. Це дуже допомагає. Далі, набуття практичних навичок. Це, скажімо так, основний такий мотиваційний Мотиваційна комунікація, яка дуже потрібна в мережевому бізнесі. І розвивати в команді ці практичні навички а, треба ну, весь час на протязі всього, скажімо так, перебування в нашому мережевому бізнесі, і якщо людина хоче змінити свій статус або почати будувати свій статус, хоче розібратися в нашому маркетинг-плані. Тому навички – це основа руху вперед. Як же і при цьому говорити про те, що треба вдосконалюватися, тому що без навчання, без вдосконалення руху вперед ну, дуже важко. Дуже важко взагалі про це буде, ну, буде, будемо з людиною говорити. Тому правильні комунікації, вони дають високий темп росту і ефективні комунікації. Я хочу сказати, що в моїй групі ми зараз багато працюємо над питаннями комунікаціями і взаємовідносин. І шукаємо такі площадки. Я люблю презентації, ну, групові презентації, бувати в колективах. Ми буваємо зараз часто на ярмарках, виставкових ярмарках, де в нас відбуваються комунікації дуже так ефективно, і кожен учасник він комунікує з новачками, йде комунікація і по продукції, і по нашому проєкту. І всі наші команди гравці, вони навчаються цим елементам комунікації. Також презентація продукції. Тобто це такі площадки, де можна і навчатися, і робити підписки до своєї команди, і розвиватися далі, і ще і продавати продукт. Тому це дуже вигідний момент, і ми цим зараз займаємося, розвиваємося, щоб скоріше рухатися до відповідних статусів. А кожен із членів команди, він знає, куди рухатися, бо ми плануємо кожному, хто хоче новий статус. Також дуже ефективна площадка у нас є зараз бібліотеки міста Києва «Відкриті для всіх». І от на цих площадках ми теж зустрічаємося. Ви знаєте, тему здоров'я ніхто не читає, ніхто е, не має ну, такої тематики. Нам самі завідувачі бібліотек говорять про те, що ви перші, хто можете нам показати, розповісти і практично, і е, людям це дуже цікаво. Так що більше треба йти в спілкування в такі місця, там, де люди збираються, там, де є спілкування, там, де ми можемо показати і довести е, Наші, наш проект, необхідність нашої продукції. І говорити про те, що наша продукція – це ексклюзив. Це ексклюзив, ну, якого не знають, я можу сказати, де ми не були, вісімдесят процентів людей, які присутні, вони не чули про нове життя і про наш продукт. Тому о, шукайте такі осередки, де ви могли би показувати себе, навчатися і рости по статусам. Це дуже вигідно і дуже показово для всіх. Тому головне, що всі члени команди, які хочуть розвиватися, вони приймають в цьому участь, і це дуже допомагає і набути нових навичок, і закріпити, і показати, навчати своїх учасників проєкту. І хочу ще зараз ще зупинитися на, на відносинах. Я би поділила відносини в нашому проєкті на такі чотири якби, типи відносин. Ми знаємо, що від комунікації з людьми залежить на рух в нашому проєкті. І тому мережевий бізнес, це ми його називаємо бізнес відносин. І успіх структури залежить від кожного члена команди, і він йде зверху вниз або знизу вверх. Знаєте, верхня лінія зацікавлена в тому, щоб розвивалася нижня лінія і щоб успіх був у кожного. Якщо ми візьмемо мережу, наприклад, ту ж мережу телефону, так, там ніхто не зацікавлений, щоб ти розвивався. Там ніхто не ділиться нашими прибутками, ні директор компанії, ніхто, скільки ми не були, я в Водафоні підписана з двохтисячного року, але мені ні разу не дали знижку, плюс, що я там так довго знаходжусь. Я не міняю компанію Водафон. А наша компанія одразу дає і знижки, і показує, як навчитися заробляти кошти. Тому цінуємо наш проект і доводимо до, до наших новачків, взагалі до українців. Тому перший, перший тип, я би так виділила, да, відносин, це відношення до самого себе. Тому що дуже важливо, коли ти приходиш в компанію, дуже важливо знати, чого ти хочеш, за якими показниками ти прийшов, чи ти хочеш покращити своє здоров'я, чи ти хочеш фінансового успіху, чи ти, може, хочеш зміщати, чи ти, може, хочеш розвиватися, чи рухатися. Це все треба розібратися, і лідерські, лідеру треба допомогти людині а, подумати і правильно сформулювати, а чого ти прийшов в компанію. Це дуже важливо. Тому для того, щоб знати, як вибудовувати відносини і знати, як далі допомагати новачкам рухатися в нашому проєкті. Тому задача спонсорської лінії ну, весь час виробити такі показники, щоб допомагали нам в спілкуванні і подальшій роботі з новачками. Другий тип відносин – це відносини до компанії. Ми повинні достеменно знати історію нашої компанії. Ми повинні знати її задачі, стратегію, тактичні дії, як вона розвивається, які нові продукти. І говорити про це всім, хто, кому подобається продукт, або хто тільки познайомився, говорити перш за все за нашу компанію, тому що вона унікальна. Ми знаємо, що таких компаній немає, а я можу це сказати стовідсотково, тому що коли ми буваємо на виставкових ярмарках українських виробників, ми бачимо, які виробники присутні. Ми бачимо той товар, який доводиться до українців. В Києві це, ну, великі площадки, де можна познайомитися із другими товарами, теж біодобавками, теж український виробник, але вони зовсім другі. Ви знаєте, коли ми розповідаємо людям про наш проєкт, всі наші сусіди, які біля нас знаходяться, ну, на цих ярмарках, вони всі нас слухають. Їм всім цікаво, що це за продукт. І навіть відбувалося у нас так, що мій партнер Світлана, вона розповідала за спрей для волосся. І так, ну, між собою ми його просто говорили, і вона так в захваті розповідала за цей спрей, що наші сусіди прийшли до нас і почали питати, що це за спрей, ми такого не чули. Тобто вони нас слухали, і це, це дуже, ну, ми самі були здивовані, і люди захотіли до цієї компанії купляти наш продукт. Тому за унікальність треба говорити. І ви подивіться, що наш спрей, його, на жаль, зараз немає для волосся, да? Він дійсно унікальний. Там є амінокислоти, люди навіть не знають, для чого амінокислоти для волосся. Тому оці ізюминки треба говорити. І вони в житті людей передаються далі. Далі потім вже від них прийшли навіть науковці, які живуть у Вінниці, і попросили нас цей продукт. Тому Розвивайтеся, любіть свою компанію і свій продукт. Далі, третє тип відносин – це відносини до мережевої індустрії. Треба знати, чому мережева індустрія така захоплююча, чому тут вона відкриває двері для всіх, для всіх охочих, хто хоче стати здоровіший, хто хоче змінити своє мислення, хто хоче бути ну, в тренді, розвиватися, тому що наш продукт завжди йде в ногу із нашим часом. Ми бачимо, що за останні декілька місяців у нас прийшли чудові продукти, які нам зараз конче необхідні для підтримки всього організму, для нервової системи, взагалі для роботи, для збереження енергії наших клітин. Тому що клітини – це основа нашого організму. Будуть вони здорові, будемо ми здорові. Тому е, відношення до індустрії, до мережевої індустрії, треба знати, чітко розуміти, що вона прогресивно розвивається зараз в світі. І я таку статистику виписала, що річний оборот компаній більше ста вісімдесяти мільярдів, це річний оборот, і виплата винагород більше двохсот мільйонів в рік. Це великі цифри, і це можна теж говорити, тому що ми знаємо, що мережевий бізнес вийшов з американських компаній. Я сама теж була учасником в такій компанії, де навчалась і пройшла школу, бізнес-школу, яка дає велике бачення всього, ну, мережевого і розуміння його, розумієте? Тому говоримо про нього, тому що я вважаю, що для таких людей, як ми, які не мають великих капіталів для того, щоб кудись інвестувати або відкривати щось глобальне, то якраз такі компанії для розвитку, вони дуже ефективні і залежать від кожної людини, від активності, від розуміння і взагалі від того, що я хочу зараз на сьогоднішній день. А повірте, в нашій компанії можна отримати все. Тому про це говоримо і новачкам, і не, і не тільки новачкам, партнерам нашим нагадуємо, щоб вони вдумувались в суть нашої компанії і для чого вона взагалі на ринку є.
Далі, четвертий тип відносин – це відношення до команди. Ми знаємо, що командний бізнес в нашому проєкті – це основа, і без команди ми, ну, взагалі, знаєте, всі були б один, як би ти не знав, скільки б знань в тобі не було, ти не зможеш нічого зробити. Тому команда – це сила, це енергія, це те, що потрібно кожній людині, особливо зараз. Якщо навіть людина нічого не робить, а вона чує е, про наші відносини, вона ходить на наші ефіри, вона е, приходить в центр здоров'я до Анни і Павла і бачить оцей двіж, бачить, і він заряджає. Ця енергія командна, вона заряджає. Знаєте, як той вірус, да, так, так оця енергія, вона діє, дуже діє на людей. Тому е, використовуйте це і не бережіть, а розтрачуйте свою енергію для своїх партнерів. Ось такі чотири основні типи відношень я би виділила в проєктах мережевого бізнесу. А зараз я вам хочу із Анною Бойко продемонструвати, ну, таку комунікацію, як відповідати на питання, чим ти займаєшся. Анна, доброго дня.
Доброго дня, це у нас по телефону.
Так, ми по телефону.
Ми по телефону, Тамара дзвонить мені по рекомендації. По суті, так відбулося в нашому житті.
Да, майже так я стала партнером. Анна, я, мені дуже приємно вас чути. І я...
Як вас звати?
Ваш, мене звати Тамара.
Ага.
Мій ваш телефон дала ваша знайома. Так відбулося, що вона, що ви в її списках були. І тому ми при спілкуванні говорили про вас, що ви людина активна, ви сучасна людина, ви завжди цікавитесь такими цікавими проектами, розвиваєтесь, любите туризм, у вас гарна сім'я. І ви, знаєте, така людина, ви знаєте, що робити сьогодні, завтра, післязавтра. Мені це цікаво.
Мгм.
І хочеться знати, а чим же ви зараз займаєтеся, в якому ви проєкті, чи ви в пошуку?
Угу. Да, Тамара Миколаївна, мені приємно вас чути. Насправді я вже більше десяти років в українському проєкті. Ви чули таку назву компанії New Life?
Ні, не чула.
Не чули. Так от я вам хочу сказати, що за ці десять років співпраці ми вже от з чоловіком досягли дуже багато чого. У мене є досвід роботи в американському проєкті. Ви взагалі маєте досвід роботи в мережевому?
Так, я працювала в мережевому і Е, Тому, якщо в мережевому, то це цікаво.
А ви самі працюєте чи ви в активному пошуку?
Я ще працюю, але я в пошуку.
Роздивляєтесь варіанти. Ви знаєте, я вам хочу поділитися своїм досвідом, тому що я працювала більше десяти років в американському проєкті, і на певному етапі, коли ми побачили, що при курсі долара продукт, цінова політика стала дуже висока, споживацький кошик упав, люди почали менше споживати продукцію, ми почали роздивлятися варіанти, що є на ринку. Так як мій чоловік лікар, він дуже детально вивчає всі продукти, які є, поступають. Ми розуміємо, що мережевий бізнес випускає, компанія мережевого бізнесу випускає якісні продукти. Ви погоджуєтесь з цим?
Так, це цікаво. Український продукт мене давно цікавив, але я не знала, де таку компанію знайти, я навіть не чула.
Ну, от у нас теж був спочатку сумнів, як буде працювати український продукт. І протягом півроку спостереження, як працює продукт, мій чоловік е, проводив таку, знаєте, перевірку лабораторного характеру, як його колеги, ми особисто, сім'я, спож... ну, його клієнти, споживачі, там, пацієнти споживали продукцію. Причому були такі, що, от, наприклад, його товариш, лікар-узіст, він сказав, що допоможи мені понизити холестерин. Павло Петрович підібрав йому програму і каже, ти будеш приймати три місяці, зараз дай свої аналізи, щоб ти бачив, які зараз ти показники, через три місяці перевіримо. І от коли пройшло три місяці, показники покращились. На що наш товариш сказав, я буду тепер про вашу продукцію всім говорити і направляти до вас. А друга його медсестра, яка отримала надзвичайно великі такі результати, вона не ходила без перчаток, у неї постійно екземи страшенні на руках, і коли вона через декілька місяців зняла перчатки, ми побачили, що продукт працює. Ну і на своїй родині ми отримали результати, але я хочу вам при зустрічі розказати. Це одна сторона, тобто якість не перевершена. А що стосується фінансової сторони роботи саме в українському проєкті, то за десять років ми змогли з чоловіком зробити величезні досягнення. Те, що ми працюючи, він тридцять років в медицині, я більше двадцяти років в освіті, плюс десять років в американському проєкті, де це додатковий був дохід, хоча достатньо непоганий. Але все одно ми не, не змогли дітям там придбати нерухомість, якісь такі великі досягнення. Але в українському проєкті ми змогли двом дітям придбати нерухомість, міняти там авто, сину подарували собі, придбали в салоні. Тобто ми подорожуємо, ми можемо собі дозволити зараз в нашому українському проєкті кожен рік купувати квартиру. Тобто це величезні кошти, і я от порівнюю навіть з американським проєктом, що е, таких можливостей немає. Тому я впевнена, що вас зацікавить і наш бізнес, і наш проєкт, тому що я бачу, що ви така людина, ну, зацікавлена, зацікавлена, думаюча і багато чого хочете. Правда ж?
Да, я з вами згідна, мені подобається, сподобалась, сподобалась ваша розповідь про продукт, бо якісний продукт – це основа взагалі, це інструмент для бізнесу, це дуже важливо.
Мгм. Так, безумовно, да.
Але таке ще питання по, по фінансам, по маркетинг-плану я хочу задати питання.
Так. Мгм.
Маркетинг-план, він достатньо в такому розвернутому виді подається, нема там підводних якихось каменів або щось, або, або агресивний маркетинг, зараз різні є типи маркетингів.
Мгм. Мгм.
І мене цікавить темп, як людина може швидко зробити зростання.
Мгм.
Чи все чітко зрозуміло і можна з першого дня вже починати його виконувати?
Цікаве питання. В принципі, я розумію, що для вас фінанси важлива тема, не тільки для вас, і для нас. Ви знаєте, якби тут був складний маркетинг, ми б, мабуть, і не працювали. Тут він так розрахований, що, в принципі, п'ятдесят відсотків заробітку з основного прибутку з реалізації товару заробляють саме нижні ранги, ті, які реєструються, споживачі там, і так далі. Ну, ми називаємо це споживачі. Вони найбільше заробляють під час реєстрації. Це двадцять відсотків. Це нормальна ціна? Ну, знижка.
Да, це нормально.
двадцять. І тільки на споживання продукції також двадцять відсотків.
Обов'язкових закупівель немає, я думаю, да?
Ні, обов'язково немає, це як в кожному проєкті, в принципі, ти можеш від, від своїх покупок завжди мати гроші. Якщо ти будуєш структуру, то тобі там певні невеликі умови. От для порівняння, я працювала в американському проєкті, у нас особиста, ну, ну, скажімо так, обов'язкові були товарообороти свої власні із новачками дванадцять тисяч гривень.
Мгм.
В цьому проєкті мені достатньо.
Це тоді, це тоді, це тоді.
Це тоді, ну, я ж
Ну і
Десять, десять років назад.
десять, десять років назад, я ж про десять років назад розповідаю. А, за, а у нас тут тисяча гривень на свою власну покупку. А решта там споживачі беруть по тисячі. Це багато? Як ви думаєте?
ні, я думаю, що це небагато, це на початковій стадії це зовсім, зовсім мало.
І причому, от дивіться, ви, ви, ви зараз в американському проєкті, так?
Так, так.
Скільки у вас один бал, який е, рівняється скільком гривень? Один бал рівняється
Ну, десь п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість.
п'ятдесят п'ять, а у нас один бал одна гривня. Ви розумієте різницю? Тобто я від цього балу заробляю фінанси.
Мгм.
А ви ділите на таку суму в гривнах, тобто у вас дуже великий, вам багато треба робити товарооборот, і при цьому ви мало заробляєте.
Мгм.
Розуміли? А у нас чим більше балів, тим більше заробіток.
Зрозуміло. Добре, ви мене заінтригували, обов'язково проведу огляд з маркетинг-плану.
Угу. Ну, ви, ви де живете, Тамара Миколаївна, де ви проживаєте?
Я проживаю на Подольському районі.
О, то ми з вами сусіди, я вас чекаю на каву. В понеділок прийдете?
Ну, добре.
Шампанське з тебе.
Давайте, о котрій годині? В два? В два.
Десь ближче до обіду.
До обіду. Добре, чекаю в другій годині. Ірина, два, три, чотири, офіс.
Дякую,
По телефону ми маркетинг не розповідали, я її запросила в офіс, все це розповідала. Але дійсно мене запрошувала на презентацію Тамара Миколаївна. І ми так з нею декілька разів телефонувалися, да? Рази три, мабуть. І да, мене, мене Тамара Миколаївна запрошувала в бізнес, а в итоге вона у нас діамантовий директор. Тому приймайте рішення і не бійтеся, все вийде. Дякую.